Всіх інших.
Програму інвестиційного розвитку Житомира на 2011-13 роки представляв Департамент економічного розвитку. Його керівниця Олена Астахова рапортувала про значний приріст залучених цьогоріч інвестицій в порівнянні з минулим роком.
В текущем году инвестиции привлечены на 8 предприятий. Это увеличение инвестиций на действующих предприятиях города Житомира. Кроме того, создано 5 новых предприятий с иностранным капиталом.
Сьогодні сума інвестицій на одного жителя Житомира складає майже 340 доларів США. Програма інвестиційного розвитку передбачає збільшення за 2 роки цієї цифри до 404 доларів. А загальний обсяг інвестицій має зрости до майже 110 мільйонів доларів США. За 2 роки мають створити 22,5 тисячі нових робочих місць. Виконання цієї програми потребує майже півмільйона гривень. Тож зауваження щодо конкретно прописаних проєктів стосувалися головним чином результатів їх реалізації.
Тому я дуже сподіваюся, що ми допрацюємо цю програму, перед винесенням її на сесію глибоко проаналізуємо, додамо те, що буде реально втілено в найближчий час, ну, якщо ми говоримо про ці роки. А за самою головною метою я бачу, знаєте, дорогі колеги, в тому, щоб ми правильно показали інвестиційну можливість міста Житомира, щоб ми правильно організували дозвільні процедури, щоб ми правильно організували співпрацю з контролюючими силовими структурами, які сьогодні є головною перешкодою на входженню реального легального інвестора.
Шукатимуть такого інвестора навесні наступного року на інвестиційному форумі, що його планує провести міська влада. А наразі створюватимуть максимально комфортний інвестиційний клімат, аби Житомир зміг презентувати свої можливості найбільш привабливо.
Все это.